Щоб теж ви відчули, в чому тут річ, з радянських часів академік Семенов наважився на книжку, яка називалася, оцініть відвагу вченого, «Как возникло человечество». Я взявся її читати. Там ленінський зворот «Обуздание зоологического индивидуализма». Виявилося, що це Ленін критично якусь річ там коментує і взяв звідти ті слова. І то буквально через дві сторінки на третій в цій праці повторюється, але, на щастя, я недалеко зайшов. Тому що десь на п'ятій чи шостій сторінці в цій книзі «Как возникло человечество» дрібним шрифтом написано: «Мы не будем здесь останавливаться на вопросе происхождения языка, ибо это увело бы нас далеко в сторону от поставленной темы». Ну, розумієте, тобто оно сначала возникло, существовало, а потом решило, не завести ли нам язык между собой. Як показав професор Поршнєв, не праця створила людину, якраз паразитувати в людському суспільстві найліпше, це ми вже багато разів переконувалися. Мова створила суспільство. Оце важко оцінити. А чому не праця? Виявляється, після класика Енгельса, який людина дуже талановита, геніальна, учень Гегеля, але йому був доступний масив фактів 19 століття. Крапка. Значить, всі ті, що потім з'явилися факти, вже не покриваються тою теорією. І от академік Дубінін, зверніть увагу, поважна особа, показав, що не записуються наслідки трудової діяльності в генах. Якби записувалися, то у талановитих батьків були б ще талановитіші діти, і взагалі вже збоку б ніхто не проник в університет, були б самі там діти математиків. І так само і з поезією, і з музикою бачимо, що у Баха прекрасна музика, а бахенята це вже не те, знаєте. Ну, Карл Філіп Еммануель Бах – це щось іще цікаве, але до тих висот ніхто з батьків не піднявся. Дивовижний рівень у Пушкіна, а ви знаєте, що жоден з його дітей не мав цього дару. Тобто не записується досвід батьків в генах, значить, і трудові навички не могли передатися. Ну то і все, і вся теорія, як казав інший класик, теж хороший Маркс, її тихо-тихо виносять на звалище історії. Отже, не праця створила людина. А крім того, іще у ранніх працях класиків марксизму є така ідея, проводиться, що у людини на початку твариноподібна праця, А справжня людська опосередкована мовою. І прекрасний приклад дається. Найгірша бджола відрізняється від найкращого архітектора, пише Маркс, тим, що побудує свою комірчину з бездоганними кутами по 120 градусів. Ні менше, ні більше, ніяких відхилень в секундах. Але найгірший архітектор, продовжує Маркс, відрізняється від найкращої бджоли тим, що перш ніж будувати свою комірчину, він її збудував в голові. Оце ж опосередкований образ майбутнього якраз досягається тільки мовними функціями. Ну, це ми відхиляємось в університетські